Квартири прокурорам чи бійцям АТО, кому віддати землі у межах міста, не може зрозуміти Київрада. Раніше прокуратура Києва звернулася до Київради з проханням віддати землі відомству. Йдеться про дві ділянки у Святошинському районі. Однак на ті ж гектари претендують і бійці АТО.
Саме ці десять гектарів землі не поділили між собою столична прокуратура і учасники АТО. Столична влада хоче віддати її під будівництво житла для правоохоронців. Однак військові проти. Питання про передачу земельної ділянки сьогодні мали розглянути депутати Київради. Однак на засідання прийшли члени міської спілки ветеранів АТО і попросили його зняти з порядку денного. Кажуть, нині на Сході воюють приблизно шість тисяч киян. Усі вони мають право на першочергове відведення землі.
Вважаємо поза законом та поза нормами морального права сьогодні розглядати питання про відведення землі на користь працівників прокуратури. При тому, що станом на сьогодні питання про виділення землі на потреби воїнів АТО фактично і по суті не вирішено. Жоден військовий не отримав відповідних земельних участків.
У К М Д А виправдовуються. Міськрада повинна розглядати усі клопотання, які до них надходять. А столична прокуратура подала своє ще кілька років тому. Чиновники запевняють, землею бійців не обділять.
Є розуміння, що всі вільні земельні ділянки, які перебувають, потрібно першочергово виділяти на потреби АТО. Це не та земельна ділянка, яку ми виділили близько одинадцяти гектарів. Це інша земельна ділянка, на яку подавалось досить давно це клопотання прокуратури. В прокуратурі працює дуже багато людей, які не забезпечені житлом.
Після перемовин з бійцями питання з розгляду депутати таки зняли. І навіть пообіцяли порадитися з юристами, як оформити ці десять гектарів на учасників АТО. Наразі обидві ділянки вільні від забудови. Одна площею дещо більше п'яти гектарів, друга трохи менша. Раніше їх орендувала приватна фірма, планувала будувати котеджі. Їхню вартість дві тисячі дев'ятого оцінили у понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Але торік столична прокуратура відсудила землю за борги. Аліна Ніколаєва, Віталій Колот, ТVi.